Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Докір з любов'ю. Буття чотири шість. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався? Він усе робив добре. Була лише одна проблема. Всі про неї знали, але він був дуже добрим працівником, тому на його гнівливість заплющували очі. Ніхто йому по-справжньому не суперечив. З цієї причини за роки його роботи постраждало чимало людей, і в результаті його кар'єра, яка могла стати визначною, завершилася раніше часу. Але ж він був віруючим. Якби тільки я свого часу наважився йому докорити. У книзі «Буття» Бог залишив ідеальний приклад того, що означає з любов'ю протистояти гріху. Приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, але Бог дав зрозуміти, що цей дар йому не подобається. Каїн сильно розгнівався, або, як сказано в інших перекладах, сильно засмутився. Тоді Бог вказав синові Адама на його гріх і закликав шукати те, що добре і правильне. На жаль, Каїн проігнорував докір і скоїв перше на землі вбивство. Ми не можемо змусити інших людей відмовитись від гріха. Проте ми можемо протистояти їм у дусі лагідності, можемо з любов'ю говорити їм істину, щоб усім разом стати більше схожими на нього, а він – голова Христос. Оскільки Бог дав нам здатність чути, будемо сприймати слова істини від інших. Чому нам важливо докоряти одне одному? Як ви приймаєте неприємні, але такі потрібні докори? Помолимось. Небесний Отче, даруй мені сміливість, щоб я міг із любов'ю докоряти іншим, а також із вдячністю приймати неприємну правду про себе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».